Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні оглянемо наші трактора, які зараз в даний час є в наявності. Є DONGFENG двісті сорок чотири люкс на широкій резині. Передній тридцятип'яточний міст, трициліндровий двигун КМовський триста вісімдесят п'ять. На широких колесах. Колеса у нас одинадцять два на двадцять чотири задні і передні шість і п'ять на шістнадцять. Ціна даного трактора сім тисяч вісімсот п'ятдесят умовних одиниць. Наступний JINMA чотириста чотири. Трактор на сорок кінських сил, чотирициліндровий двигун, КМовський чотириста дев'яносто, шістнадцять передач вперед, чотири назад, бокове розміщення передач, дводискове зчеплення, ціна вісім тисяч двісті. Трактор двадцять третього року виготовлення. Наступний є SHIFENG двісті сорок чотири сі ел. Всім відомий. Трициліндровий двигун ютовський на широкій гумі, передній сім і п'ять на шістнадцять, задній одинадцять два на двадцять чотири, плюс противаги, коробка донфеновська, ціна шість тисяч дев'ятсот. Передній міст такий моцний, усилений. Наступним є SHIFENG двісті сорок чотири сі на вузьких колесах, мається на увазі стандартні, різниця просто, широкі і вузькі. шість тисяч шістсот п'ятдесят умовних одиниць. Також є задні противаги. До речі, і передні є на всіх, в принципі, тракторах. Трициліндровий, двадцять четвірка, привід повний, чотири на чотири, гідравліка руля навіски, два насоси ен ша. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А, напроти автосалону Hyundai. Завітайте до нас, протестуйте, оберіть собі трактор, який вам до вподоби. Є й інші трактора, є ремінна передача. Буде в наступному відео.